Привіт усім! Вітаю вас на моєму каналі. Покажу вам, як ще один спосіб, як відігріти сир. От тут у каструлю ми поставили тряпку таку і кладемо сюди слоїк з молоком, кисляком. Отако. І будемо заливати води і на легенькому вогні підігрівати. Води будемо заливати отако, аби повністю був слоїк, молоко кисле було у воді. І будемо на легенькому вогні підігрівати. Ось так заливаємо воду. Ось так ми залили воду у каструлю. І на, на легенькому вогні е, собі пражиться. Коли відділиться трохи сирватка, ми помішаємо. Я вам покажу вам далі, як що будемо робити. Так, от, видите, то вже сі підогріло, трошки сі зробила жентичка. Тепер беремо ніж і отак розрізаємо, аби більше було. Отако. О. Вже трохи сі підогріло і розрізаємо. О. Ножем. І найдальше собі гріється. Будемо дивитися. О. Як більше жентиці появиться, то де будемо далі робити. Ось отак уже жентиці появилася добре. І вода гаряча, така вже майже кипить. Тоді ми виключаємо вогонь і най ще собі стоїть трохи. Ось уже у нас відогрівся сир отут. І тепер ми будемо, от, видите, сир упав вже на долину. Трохи простив. А ну забери тут Коль, каструлю. Ми будемо відсіджувати на сито. Отак. Кладемо на сито.
Нехай отак зберемо трохи докупи. Стече. Там від, відділяється жентиці. Цю женти, коли жентичка стече, і вже буде сир. Цю жентичку можна використати на оладі, на бліни. Хліб можна на ній замісити. Отак. Я покажу, який вийде. Як він уже стече добре, я тоді покажу, який він вийде. Ось такий у нас вийшов сир. Так, перекидаємо його на тарілку. О, бачите, з три літри, яка файна грудочка сира. Зараз його розріжу. І можна було ще покласти. Дивіться, який він всередині гарний. Отакий. Отакий. Такий, як пластовий. Отакий вийшов сир. Готуйте зі мною, діліться з друзями цим відео. Підписуйтесь на мій канал. Будьте здорові, до зустрічі! Миру всім і нашій Україні! Все просто і смачно. Ось такий сир.